Український поет, прозаїк, мислитель та живописець Тарас Григорович Шевченко – постать велична та унікальна. Його творчість несла в нашу літературу незнане багатство тем, жанрів, образів. Ім'я Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлено пам'ятники. Твори Кобзаря перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названо навчальні університети, театри, площі, вулиці. Поза сумнівом, Тарас Григорович Шевченко – це ідентифікація української нації. Проте власної родини він не мав, а тому прямих нащадків не залишив. Лише по лінії рідних братів та сестер у нього було 23 племінники, майже 90 внучатих племінників та понад 150 правнуків. Непрямі нащадки Шевченка живуть в США, Канаді, Англії, Франції, Німеччині, країнах Прибалтики, Японії та Австралії. Родове дерево Кобзаря містить дані понад 1300 його непрямих нащадків, а це понад 10 поколінь. Серед відомих нащадків поета багато представників, яким притаманні генеалогічні риси всього роду Шевченків. Так, енергійність була притаманна небожу Кобзаря Йосипу Варфоломійовичу Шевченку, активному учаснику російсько-турецької війни 1877-78 років, який став навіть героєм Болгарії. Носієм зовнішнього спокою та врівноваженості був онук рідної сестри поета Катерини Фотій Красицький, який став знаним художником. Втіленням сили духу, вольовим і нескоримим виявився внучатий племінник Тараса Шевченка Петро Прокопович Валуєв, якого часто називали народовольцем, бо він був справжнім бунтарем. І характерно, що практично усім родичам поета притаманні сімейна доброта та гумор, який завжди допомагав, рятуючи їх від розпачу та поневірянь, зневіри та переслідувань. Одним із знаних нащадків Тараса Шевченка був Олег Лундстрем. 26 грудня 1918 року помер дідусь Олега Лундстрема по материній лінії Петро Прокопович Валуєв, який був легендарною особистістю, ім'я якої добре знали в середовищі політичних каторжан Нерчинської каторги. Петро Валуєв – уродженець Одеси, проте його предки селянствували в Херсоні. Після закінчення Одеського сирітського училища Петро Валуєв пристав до народовольців, які намагалися привити ідеалістичні ідеї революційної перебудови світу через терористичні акти. За замах на царя Олександра II та вбивство 18 березня 1892 року військового прокурора Стрельнікова разом з товаришами Петро був заарештований та засуджений до смертної кари, яку згодом після смерті імператора за амністією було замінено на 10 років каторги в Сибіру на Нерчинські рудники. Саме тут, в Читі, нащадок Шевченка Петро Валуєв закохався у співучу грекиню з Одеси, яка працювала швачкою, і одружився. Згодом у них народилася донька Галина, майбутня мати відомого джазового музиканта Олега Лундстрема. Вона вийшла заміж за викладача Читинської гімназії Леоніда Францовича Лундстрема і народила йому двох синів – Олега та Ігоря. Серед нащадків Тараса Григоровича Шевченка Олег Лундстрем був унікальною людиною, керівником відомого джазового оркестру, Внесеного до книги рекордів Гіннеса як найстарішого у світі безперервно існуючого джаз-бенду, яким Олег Лундстрем керував 65 років. Його часто називали приборкувачем джазу. Цікаво, а що б сказав Кобзар, послухавши джаз? У 1921 році родина Лундстремів переїхала до Харбіна. Та творча доля майбутнього джазового музиканта визначилася, мабуть, того дня, коли 12-річний хлопчик, захопившись модним тоді фокстротом, розписав партитуру. У 1932 році Олег Лундстрем, закінчивши комерційне училище, продовжив навчання у політехнічному інституті, а наступного року придбав для вечірки платівку оркестру під керівництвом відомого американського джазового композитора, аранжувальника та виконавця Дюка Еллінгтона з композицією «Старий добрий південь» і вмить закохався у джаз. Цю платівку, яка стала його талісманом, музикант беріг усе своє життя, хоча за неї йому свого часу пропонували солідні гроші. У 1937 році батька музиканта Леоніда Лундстрема спіткала доля багатьох радянських громадян, які жили за кордоном, а потім повернулися до соціалістичної батьківщини. Він був заарештований і засуджений за шпигунство. Між тим, 1935 року Олег Лундстрем організував і очолив молодіжний джаз-оркестр, який складався з 9 музикантів, який був дуже популярним. У 70-х роках ХХ століття до колишнього СРСР приїжджав відомий джазмен Дюк Еллінгтон, і Олег Лундстрем познайомився зі своїм хрещеним батьком у музиці. Тут мимоволі напрошується паралель із стосунками Тараса Шевченка з американським актором Айрою Олдріджем. І що цікаво, протягом усього свого життя в автобіографіях Олег Лундстрем завжди з гордістю зазначав, що серед його предків відомий український поет Тарас Григорович Шевченко.